Пробуджується місто. Вчора ще так сонце лупило. Так ясно було. А сьогодні, о цій же порі, тільки сьогодні, днем пізніше, ось така туманна темрява. Вночі присипало землю снігом. Зовсім небагато, зовсім трішечки. Але тепер <clears throat> видно стежину мені, куди йти. Стежина кудись приведе, та привести її майже нікуди. Тому що в цих краях в мене вже все сходжено, переходжено. А в далеку дорогу мені вже непосильно йти. У цьому ставку я думав, що рівень води підніметься більшим. Ні, чомусь він не піднявся. Це той ставок, що помирав. Води добавилося, але не занадто. Іду собі, іду, а тут бац, у лісі парканчик. Якусь хату збудовано. Погано видно. Темрява велика. Це загадка для мене. Хай колись у більш ясну сонячну погоду подивлюся.
Ну ніяк не можу дістатися гарного світлового дня. Мені томно чекати ранок з позаранку. Звідти вітер, може так краще чути. А видно погано, я згоден. Не ходив я до новорічної ялинки, верніше, один раз був, ще перед Новим роком. Але вона мені не подобається, така як і минулорічна. Гарна, справжня сосна стоїть. Невеликого. Пройшло вже багатенько днів після того, як я зняв попередню сцену, розповідаючи про ялинки. Забарахлила тоді камера, а потім не до зйомок було. Та от сьогодні ще вийшов, бо сонце піднялося. Можливо, щось і видно буде. Але погано чути, що я буду казати. Так ото на міській площі в центрі ялинку вже два роки, пластикову, ту красиву, високу, з барвистими вогнями вночі і шатром із вогнів не ставлять. Ну, вона красива тільки вночі. Вдень пластик непривабливий. От так що я ще хотів сказати. Не зовсім, не зовсім гарний початок року. Іду якось я на прогулянку, а ну дай, думаю, пройдусь через Браїлки, а потім, та ні, давай біля жиркомбінату. Пішов, там через рейки тільки перейшов, доходячи до шляхопроводу. І тут раптом як бабахне. Ну, думаю, що, можливо, осколки будуть сипатися. Треба як і вчити. Продовжую зйомки в студії. Ну, така невезуха. Камера довго не знімає, вимикається. Не знаю, на чому я там зупинився. Ніби на тому, що я вже після пострілу, доходячи до шляхопроводу, впав на землю. А потім думаю, що осколки ж можуть на мене впасти. Треба під шляхопровід ховатися. Що я зробив? Встав і пішов туди. А потім думаю, а раптом ще й шляхопровід гепне на мене. Та що я буду валятися там в кривозоті залізничному валятися, вимазуватися. І почав виходити. А зайшов я на цей бік е- рейок залізничних колій, там, де було їх всього три.
Перейшов, а тут таке їхнє розгалудження, і стрілки всякі, і отак снують рельси, і отут люди люблять переходити. Чомусь не через шляхопровід, а іменно в цьому самому місці. Ну, а я ж там раніше перейшов. Тому я думаю, вийду сюди, який би тут парканчик залізничники не ставили, люди завжди його зносять і ходять навпростець через колії. Так от, виходжу я, а йде хлопець якийсь назустріч. Ви не бачили, каже, де воно тут бахнуло? Сполоху не бачили? Та ні, не бачив, воно бахнуло там, показує за його спину. Він, та ні, десь тут. І я був прав. А йому ото відлуння відскочило від якихось споруд, і здалося, що десь тут бахнуло. І йду я собі. Доходжу. А я ж йому ще й кажу. А я по приколу взяв, та й дай, думаю, впаду, заховаюся від осколків. Та якраз гепнувся на ті пальці, що зламав. Боляче цього разу стало, він каже, ну треба бути обережним. І ми з ним розійшлися. Іду я далі. Аж тут пожежна частина. Метушня така, по мобільному, один гомонить щось. Іду собі. Коли мене вже пожежна машина обігнала з сиреною. Далі швидка допомога, поліцейський автомобіль, знову швидка. Назустріч йде дівчина і по мобільному каже: хотела сказать вам доброе утро, да никакое оно у нас не доброе. І вона прийшла далі, що вона говорила, я не чув. Надо ж було мені піти туди далі, де цей вибух був. А я звернув е, в сторону залізничного переїзду, щоб потім іти вже додому. Іду понад комбікормовим заводом. Назустріч теж їде з сиренами якась машина, дивлюся, газова служба. А там по тій головній вулиці ззаду швидкі тільки чую, снують і снують. Ну, а з новин по радіо, звісна річ. Всі вже дізналися, що там відбулося. чотирнадцять загиблих, земля їм пухом, а рашистам смерть, вічно їм пеклі кипіти в смолі. Отакі наші сусіди. Ну що, ну камера в мене не знімає, що начну знімати кілька секунд, а то вже й менше знімає і перестає зупинятися. Це я знімаю на іншу камеру в павільйоні, яка на вулиці не знімає, бо акумулятора немає, тільки від мережі працює. Тож такий у нас початок року. То тумани, буває деколи сонце. Ну, чимось я не задоволений. І ще хочу наперед сказати. Я вже себе, себе вже, мабуть, вичерпав у відеозйомках.
Вже всі місця навколишні зблизька показав, далеко вже не змозі добиратися. Тож, можливо, таке й трапиться, що я буду свої фільми викладати рідше. Можливо, раз на два тижні, а можливо, і раз на місяць. Ну, це стане подалі відомо. То я раніше було знімав наперед на два місяці, а тепер ні. Знімати нічого, погода не годиться, відеокамери підводять. Ну, в общем, гаразд. Набалакав я багато і все якось ніби без толку. І на завершення хочу передати привіт Любові Григорівні Грубчак, моїй постійній глядачці, її чоловікові, сину, доньці, двом внучатам та онуку. Привіт вам від мене. Дякую, що переглядаєте мої фільми.